Ковальська справа – одна з найдавніших у історії людства. На Криворіжжі це ремесло формувалося століттями, разом із розвитком металургії та промисловості краю. Художня ковка – це не лише ремесло, а й енергія, яка передається через метал. Її цінність у зв'язку минулого і сьогодення.
Ця справа була потрібна до цього, тому що в давнину без неї було ніяк зовсім. І потрібна зараз. Так як у нас залізне серце нашої країни, я вважаю, що це взагалі така промисловість, яка має підійматися. Наші експонати є по всьому миру. В С Ш А є, в Канаді є. Художня ковка у нас вже майже тридцять років. тридцять років ми на ринку з дев'яносто сьомого року.
Ковальське мистецтво – це мова металу, зрозуміла без слів. Через форму, вогонь і рух вона передає характер епох та людей, які їх творили. Сьогодні ці традиції ожили у виставці «Там, де горн дарує тепло. Ковальське Різдво». Про її значення для сучасності та майбутніх поколінь розповідають самі майстри.
В нашому музеї, в нашому філіалі відеогалереї було проведено виставку, яка буде тривати до п'ятнадцятого січня для дітей, для молоді, для мешканців і гостей нашого міста. Виставка присвячена ковальському мистецтву. Наш край, він здавна славився своїми рудними покладами, своєю ковальською справою. Наше серце – це серце із металу.
Виставка охоплює різні історичні епохи – від бронзової доби до початку ХХ століття. Кожен експонат розповідає про побут, культуру та силу характеру людей, які жили на цій землі. Чому саме ковальське мистецтво стало символом регіону?
Пишаємося спадщиною рідного міста і залучаємо молодь до вивчення історії Криворіжжя. Такі культурні ініціативи, такі заходи, такі виставки створюють зв'язок між людьми, передають тепло і взаємоповагу між різними поколіннями.
Під час екскурсії діти отримали пам'ятні сувенірні монетки з символікою Кривого Рогу. Виставку «Ковальське Різдво» можна відвідати у відеогалереї «Квітковий годинник» до п'ятнадцятого січня. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.